Друзі, зараз буде таке маленьке відео. Це декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела. Сьогодні розкажу вам про свій салат, який я придумала сама. Це чорна редька. Я вже її ось натерла, як бачите, посипала цукром, залила оцтом, і вона маринується. Ну і так небагато, якщо її так взяти, то тут буде така от жменька. Маринується. Я тим часом приготувала зелений часничок. Ось він. Ось він, зелений чесничок. Це у нас рукола накришила. І кришу капусту. Кришу капусту ось взяла, наприклад, ось пів головки цієї капусти, розрізала на 4 частини. Тру на такій терці ось. Є такі три зубчики, такі от вони, бачите, такі зазубринками, а є такі три зубчики рівненькі. Я на ній тру капусточку, вона виходить така дуже, дуже-дуже тонесенька, тонесенька така, бачите, ось. Залишився ось качанчик. Я його не викидую, я його тру на оцій терці. Ось, на цій звичайній. Стираю його геть, ось лишився ось такий, ось, бачите, ось качанчик, залишок. Потім це все змішуємо, додаємо ще олію, сіль. Ну, тут уже оцю чорну редьку, так як вона є, вона пускає свій сік від цукра і оцту. Так, оце все разом з соком цим і кидаємо сюди в капусту, кидаємо руколу, чесничок, додаємо ще олійку, сіль на смак свій. Скажу, що виходить дуже смачний салат. Редька чорна, коли отак от маринується в цукрові і оцті, вона втрачає свою цю таку, коли, знаєте, ну всі прекрасно знають, що поїсти чорну редьку, потім така відрижка від неї неприємна. То ось оцей маринад забирає це все. І ви їсте просто є на смак, ви відчуваєте чорну редьку, але від цієї вже відрижки у вас не буде. От такий салат сьогодні готую це на вечір. Я колись його придумала сама. Ми дуже любимо чесник зелений. Колись залишилася чорна редька в холодильнику, колись купували, лікувалися від кашлю нею. Хто, до речі, не знає, можна чорну редьку вирізати середину, туди ложку меду, скільки влізе в той отвір меду, потім вона пускає сік, цей сік пити дуже допомагає від кашлю. Добре. Ну, я так лікуюся.
І залишилась колись чорна редька, часник зелений я нарвала на вечерю колись, тому потім думаю, ну, треба ж цю чорну редьку десь примінити, тому що пропадеш. А купували ж на базарі, віддали гроші. Тому отак придумала. Руколу ми дуже полюбляємо, вона у нас росте. У цьому році посіла, вона вже насілася сама на осінь, до речі, дуже гарна зелень. І от капусточка, чорна редька, зелений часничок. Він у нас завжди лишається, тому що ми колись дуже давно, але дуже багато саджали часника, і він у нас так по всьому городу сходить до цих пір. Ну, можете собі лишити трошки на осінь, щоб зелений часник був, не викопувати весь, щоб саме зелень була. Не знаю, в цьому році дивлюся, що у нас вже часника стає менше, ми все його викопуємо з роками, самосів цей. І думаю, можливо, треба буде спробувати теж часник маринувати якось і додати в цей салат. Ну, можливо, хтось з вас попробує, напишіть, або я спробую колись, розкажу, покажу. Ну, а наразі ось такий салат. Капуста, чорна редька маринована з цукром, оцтом. Так добре посипаєте зверху цукор, заливаєте оцтом, перемішуєте добре, і он добре настоїть. І от вона вже ось, вже вона ось мокра, вона пускає вже сік. Ну, повинна постояти десь з півгодинки. От з півгодинки постоїть, все, вона втрачає оцю свою <laughs> відрижку неприємну після споживання. І рукола з чесничком. Виходить дуже-дуже смачний салатик. Наша родина його полюбляє, колись його придумала давно вже, багато років назад. І ось ми його багато років і робимо саме на осінь, коли є чорна редька. Ну, якщо ще можна робити, в принципі, навесні, чорна редька ще зберігається до весни, капуста теж є. І отака смачнюща страва. Такий салатик з вітамінками, пользительний і дуже смачний. Так що всім, друзі, смачного, пробуйте. Дуже смачно.